Сьогодні я хотіла б вам розказати, як правильно робляться дихальні вправи. Е, дуже багато пацієнтів, які до мене звертаються, вони махають рукою і кажуть, що це не допомагає. Мені теж не допомагало, коли я неправильно це робила. Суть дихальної вправи, я щас спробую, я дуже люблю використовувати метафори, так зрозуміліше, знаєте, як наче ви в казці, і не треба напружуватися, і просто слухайте, уявляєте і розумієте, про що я говорю. Так от, уявіть собі, що ви варите суп, чи робите, ну давайте, давайте про суп, щоб я щас чоловікам там не розказувала про якісь їхні речі, які вони люблять робити. Давайте умовно варимо суп. І от якщо ми робимо одну дію, варимо суп, то ми задіємо, наш мозок концентрується сто відсотків уваги на виконання цього процесу. Але тепер, в цей момент, до вас прибігла дитина і каже: мама, па, тато, давайте роз... перевірю домашнє завдання. Да? Далі вам подзвонив друг чи подруга, далі ви там відповідаєте на, на смс-ку, далі ви щось дивитеся ще, контролюєте щось по телебаченню, якась там передача йде. І інші різні купа маленьких питань, які ви робите, починаєте додавати до варіння супу. І вже суп перестає, мозок, не мозок, мозок у нас такий класний е, помічник наш, головний помічник, ми головні, не мозок, ми головні, ми їм керуємо. Психіка, наша психіка <laughs> під нашим керівництвом. Так от, е, наше завдання його обманути і зробити так, щоб він оці свої щупальця осьмінога, який під час стресу, занепокоєння і неприємних відчуттів, панічних атак, неможливо, що, від, що ви не, неприємне відчуваєте, він свої оці щупальця, які він сто відсотків обгорнув ту кастрюлю з супом, ще від, про, відпустив, а він не може, йому треба все контролювати. І йому треба оці сто відсотків розподілити зараз на дитину, на чоловіка, на дружину, на, на, на смски, на подругу. І це вже не буде сто відсотків, це буде вже сорок відсотків, бо десять там, десять там, десять там. Оце отак дуже коротко, як діють дихальні вправи. В дихально, чим більше в дихальні, якщо ви правильно її робите, відчуваєте своє тіло, заземлення, дуже модне слово, яке зараз, що таке заземлення? Я тут і зараз. Що я відчуваю? Що я відчуваю руками, що я відчуваю спиною, що я відчуваю, можливо, у вас голова десь нахилена, так? Як я сиджу.
Е, мені тепло чи холодно, мені гучно чи тихо. Ну, бажано, щоб це було тихо, а не гучно, тому що це буде вас відволікати. Тобто ви намагаєтеся про, про, знаєте, як про, промацати, прощупати своє тіло руками, але не торкаючись до них через свій мозок. Коли ми робимо трансформаційні техніки на моїх консультаціях, а саме вони допомагають зануритись в співсвідомість, зараз не буду про це говорити, можливо, пізніше розкажу в будь-яких інших відеозверненнях, зараз фокусуємося на диханні, то нам необхідно, от ви сіли зручно, і далі ви уявляєте, як потік повітря білого, сріблястого чи золотистого кольору дуже повільно в вашому темпі, як вам зручно, піднімається з ніжок, отак заходить з ніжок, заповнюючи кожну-кожну клітиночку вашого тіла до самої-самої макушечки. Прям уявляєте, як оце повітря зафарбоване в білий, сріблястий чи е, золотистий колір, піднімається кожний ваш пальчик, кожна ваша, кожний ваш орган, кожний гру, груди, шия і про, просувається до самого-самого верху. Ми робимо вдих через носик, вільно, дуже вільно, так, як вам зручно, як стука серце, але в спокійному стані, коли не тоді, коли воно у вас вискакує. І видих ми робимо е, через ротик. Е, губки обов'язково, я кажу, складати трубочкою, тому що ми ще додаткові, е, додатково створюємо тактильні, е, як це знаєте, збуджуємо тактильні аналізатори, бо дуже-дуже багато на губах у нас є е, нервових закінчень. І коли ти не просто ти видихаєш трубочкою, через трубочку повітря, а ти прям відчуваєш, як повітря проходить через твої губи. Носом вдих, трубочкою видих. І уявляєте, як це повітря, як ви на ліфті, опускається до самого, отак прям, знаєте, як в фільмах показують, наче ти втягуєш повітря, і воно отак повністю було, ви були білого чи сріблястого чи золотистого кольору, а далі ви стаєте прозорим, і у вас нічого нема, і ви видихаєте через ніжки. І ще раз, давайте спробуємо зараз з вами зробити. Сіли зручно і відчуваєте кожний, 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 кожний свій орган, кожне, кожне, кожну частинку свого тіла. Через ротик ще раз, через носик робимо глибокий вдих. Через ножки піднімається повітря, заповнює наші стопи, наші литки, коліна, кожний пальчик, стегна, руки. Уявляємо, як повітря проходить через кожний, кожний наш пальчик. Груди, шия, ніс, очі і до самої макушечки. І видих через ротик. Уявляємо, як повітря опускається, ми разом з ним, як на ліфті, очищається наше тіло, і ми тим часом відчуваємо, пригадуємо, що ми варимо суп, і ми задіємо як найбільше аналізаторів, і, ви, і через трубочку е, ви, видихаємо наше повітря. Я хотіла з вами порахувати, але я зараз хотіла б, щоб ви просто посиділи і спробували подихати. Глибокий вдих і видих через ротик. І ще раз глибокий вдих, відчуваючи кожну, кожну частинку нашого тіла і видих.